Вітаю! Мене звати Гнип Віталій Володимирович. Я лікар-стоматолог хірург-імплантолог мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я хочу розповісти про себе, чим саме я займаюся в стоматології. Обіцяю показати багато цікавих фоторобіт, а також відео вдячних пацієнтів. Народився я на Київщині та вже з раннього дитинства проявляв інтерес до медицини. В старших класах зрозумів, що найбільш цікавим напрямком для мене є хірургія. Врешті-решт обрав напрямок стоматології. Закінчив Національний медичний університет імені Олександра Богомольця. Інтернатуру та практику пройшов у Київській обласній клінічній лікарні у відділенні щелепно-лицевої хірургії та ряді стоматологічних клінік Києва. У своїй практиці займаюся атравматичним видаленням зубів, що дозволяє відразу встановити імплантант та скоротити час лікування, видаленням зубів мудрості будь-якого типу складності, імплантацією згідно цифрового протоколу, нарощуванням кісткової тканини при її відсутності по різним індивідуально підібраним методикам, пластика ясен навколо імплантів та зубів для довготривалої експлуатації та стабільності результату проведеного лікування, а також тотальною реабілітацією при частковій або повній втраті зубів в короткі строки за методикою все на чотирьох або все на шести. У вільний від роботи час я активно відпочиваю. Як тільки є нагода, то відвідую різноманітні курси, семінари, симпозіуми, щоб максимально вдосконалювати свої практичні навички та мати змогу надати найякісніший та новітній підхід у лікуванні. Я та мої колеги в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент» часто чуємо: «Лікарю, у нас складний випадок, всі відмовились». Дозвольте запевнити вас у тому, що саме ми втілимо у життя вашу мрію про гарну усмішку завдяки великому багажу знань та сучасним технологіям стоматології. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Буду радий знайомству!
Був у стоматології «Люмі-Дент» у Віталія Володимировича, видаляли вісьмірки.
Лікування пройшло добре, я залишилась мега задоволення. Це було найкраще рішення в моєму житті – довіритися лікарю.
Мені все дуже сподобалось. Лікарі найкращі, вони знають свою справу.
Все видалили прекрасно, п'ятнадцять хвилин, пару днів реабілітації, нічого не боліло.
Всім рекомендую лікаря і стоматологічну мережу клінік «Люмі-Дент».